Побачимо, чи витримаєш ти, чи не витримаєш. Фу, це вже я не витримую, я вже просто злазю. 2 хвилини на каруселі. А, буває таке, що кінь зривається та й трошки. 3 хвилини на коняці. Каруселька в роботі катається. Дивіться, як батьки там збоку вболівають за своїх дітей. Ууу, є! Там мужик просто так вболіває за дітей, що фест, дивись. Ну, це каруселька котиться. Дімон, як тобі швидкість збоку? Тако швидко чи не швидко працює?
Ну, я думаю, нормально так, да?
Нормально так? Відправив би?
Тошнить то точно.
<laughs> То тебе. Диви, діти катаються, вони там щось співають спілкуватися.
Так.
А ти що, не можеш? Ні? Коротше, веду зараз його на карусель. Побачимо. 4 хвилини триває оберти, оці тут ці всі. Побачимо, що ця центрофуга зробить з тобою. Чи витримаєш ти, чи не витримаєш. Всі пишуть, зараз ставлять ставочки коментарі, а ми погнали. Повний огляд каруселі в Буковелі. Чи не витримаєш? Всі пишуть, зараз ставлять ставочки коментарі, а ми погнали. Повний огляд каруселі в Буковелі. Прямо біля каруселі тут є ось такі от гойдалки, на яких також можна покататися. Дивіться, скільки діток там зараз катається. Така зона зроблена, прикольно, що ні?
Займати чергу.
Так, і значить ціни на карусель в Буковелі, друзі. Загальний квиточок 150, це для дорослих. Пільговий дитячий соточка. Працює з 11 до 22:30 і один сеанс 4 хвилини. Є навіть правила такі, можете робити собі стоп, переглядати правила. А ми беремо квиточок і наступний заїзд наш, правда?
Йо.
Не боїшся?
Ні.
Ладно, на підйомник тебе поведу. <laughs> Система дуже проста, як на підйомничку зайшли собі по квиточку, який ви собі придбали тут ось сюди всередину. І що? І вибираємо собі коника. Давай, якого коня вибираєш?
Карету?
Пішли огляд. Давай спочатку огляд такий маленький. Ми проходимо, значить, дивіться, є карети такі, можна зайти в карету, там паски безпеки є. Є от такі от коняки, а ну покажемо, які коняки. Тут є різні коняки, ти знаєш? Диви, он, це коники жіночі, розові, це голубі, той стоїть вище, той стоїть нижче.
Йо.
Тут є взагалі такі міні-коники. От якщо я стою, то він мені по карман.
Це мені.
Це тобі якраз, щоб ти на нього навіть не став, так?
<laughs> Да.
Так, дивись, але я дивлюся на паски безпеки потенційно. Напевно, на нас з тобою ці паски не хватить. Чи хватить? А ну давай експеримент. Сідай на коня, ми зараз тебе прив'яжемо на паску безпеки.
На коня тільки ми п'ємо, коли розходимося.
На коня тільки коли <laughs> розходився.
Боже мій.
Що ти того коня так зажав?
Та я не можу. Все, їдемо.
Так, це вже сигналять, щоб ми... Давай бігом.
Та я вже сижу, вже не хочу.
<laughs> А ну, ремінь безпеки покажи.
Та де, нема.
Є ось, диви. Зараз защібнемо.
Та мало, мало.
Та де мало, якраз бомба.
Ти що, обмотатись?
І так, друзі, значить, коротше, сама суть, що паску безпеки там вистачило на нього. Навіть тут, напевно, вистачить на нас. Ну що, вибираємо.
Що, може на наступну якусь, бо на цій незручно.
Так, ти в коляску йдеш?
Я хочу в колясці.
Все, ти в коляску, я на коня, добре?
Поїхали, давай.
Чи ти на карету, може, хочеш? Там ще є карети, воно бачив?
Ну давай на карету йдемо.
Круглі карети.
Йдемо.
Йдеш на карету, так?
Так, йду на карету.
Так, проходимо між цим всім.
Такий огляд вам, друзі, прям детальний-детальний огляд, найдетальніше про цю карусельку в Буковелі нову.
Слишком забув.
Я сідаю на коняку, буду знімати нас двох, добре?
Чекаю. Йо.
Давай катаємося. А, там ще й крутитися можна.
Я думаю, що
Нічого собі. А ну-ка, ну крути.
це що.
Диви, там ще й тобі all-inclusive, тобі ще й чай дають, поняв?
Ну, налили.
Квиток включає в себе ще й безкоштовний чай. Серйозно, диви?
Я бачу.
<laughs> Хтось забув за бутилку. Ну що, диви, який це кінь високий.
То не чай.
Я на самого високого вилазю.
Давай.
Сьогодні буду я на коні. Вибачай. <laughs> Ого, з нього прям високо. Так, я не прив'язуюсь, думаю, що я не випаду. Чи треба було прив'язатися?
Самого високого вибрати?
Самого здорового. Каруселька почала їхати, почала грати музика. Що ти на коняці теж?
Треба від'їсти.
Пересів. Щось мій кінь не стрибає. В тебе як?
Є, ми просто.
Стрибає? Їдемо зараз на карусельці, друзі. У мене якийсь кінь нерухливий попався. А, вже почав працювати, вже стрибає.
А, це я піднімаю, я не відчув.
Та, ти піднімаєшся, він стрибає, поняв? Кінь стрибає. Ти на коні.
Майже як не натурально.
Братан, кайфуй, ти на коняці. Я що, 150 гривень за тебе віддав, щоб ти тут сидів?
А ну усміхайся бігом.
Бігом смійся. Дивіться, до дітки спереду нас, тут ми, вуйки такі великі. Мені здається, то трошки смішно. То трошки смішно, коли ми тако їдемо, напевно, ні?
На коня. Їдемо з кумом на коня.
Їдемо з кумом на коньові. Ми з кумом сьогодні йдемо на коня. 2 хвилини на каруселі. Щось ти вже не веселий.
Це таке довго. Ні, прикольно, але мені тяжко, бо я худий.
Що, тяжко тобі?
Треба плотність більше.
Та ти не в тому фішка, що худий. Треба було на коня не пити перед конем.
А хто? Може бути.
<laughs> 3 хвилини на коняці. Щось ти ще сумніший став.
Дай сигарету. <laughs> Я закурив.
Братан, ти знаєш, що філіппінці робили цих конів тут? Оце карусель.
Серйозно?
Серйозно, я там мужика брав інтерв'ю в TikTok. Ті, хто підписані на мене в TikTok, вони виділи. Філіппінці будували, італійська компанія, а підрядник у неї філіппінці. Коротше, він там таку історію якусь розказав, то тяжко.
Я не знаю.
Але сама суть, що люди були за кордону, і компанія сама італійська, яка відповідала за це все.
Ну, видно, що ближче до Європи, так, прям культурно.
Блистить, блистить, та? Блистить, значить ближче, та?
Тільки наші саморез. Наші тільки там.
Ага, саморезів не видно. Супер. Фу, це вже я не витримую, я вже просто злазю з цього коня. Вже і мене трошки укачує.
Я їду на всі гроші.
На всі гроші, що даром 150 гривень заплатив. Давай, давай. О, тормозить кінь. Кінь тормозить.
То не кінь, то я на кнопку тривожно нажав.
Фу, братан. Все, братан, я чесно не можу. О, можна вас питати? А якби отакого комусь стало погано, що б ви робили? Ви б зупинили карусель?
Ну, зупинили би карусель та й допомогли б.
Якщо хтось допомогли б, так?
Так, мені треба вже їхати.
Поняли? Ага, дітей знімають, хлопець, поняли?
Вже пішов допомагати.
Біжить знімати дітей. А ми сходимо вже з каруселі. Так, кум Саворбешті, як тобі карусель в Буковелі?
Супер, супер.
Супер. Дивіться, таке питання до вас. Трос може на атракціоні обірватися.
Що тут може статися погане з людиною?
Все погано так.
Нічого не може статися. А може бути таке, що передній кінь дасть людину, яка ззаді там копитами чи що?
Набере швидкість раз.
Дожене, так? Я поняв.
Ну, таке рідко буває. Хіба що, можливо, колись.
А, буває таке, що кінь зривається та й трошки копитами дає, так?
Та, ну, але як?
Все, дякуємо вам. Так, друзі, це була каруселька Буковель. Ціну, все, всі деталі вам показали. Ну, іти чи не йти, пішов би ще?
Да. Да.
Дивись, мені не бреши.